Я б- бачу, що Путін боїться вторгатись в Азербайджан, адже там є потужна армія і м, е, там є підтримка Туреччини, тобто війни там не буде жодним чином. Це стовідсоткове передбачення, навіть тисячовідсоткове, в якому ну, навіть немає можливості похибки.
Мгм.
І хоча ц- такого немає в інших передбаченнях ніколи. Е, на жаль. Е, ба більше, я бачу, що тут сам Азербайджан не правий. Ви ж знаєте, я за правду. Я ба- е, дивився в попередніх інтерв'ю, мені показує, що росіяни затримали е, просто е, криміна... з кримінального світу людей. Тобто азерів, які е, вбивають людей, чи катують, чи там е, кримінальних авторитетів, які пов'язані з Алієвим. Алієв вже теж бандит, це, це ж тварь рідкісна. У мене ж YouTube канал російськомовний для того, щоб мене могли бачити, дивитись е, країни різні. Тобто Середня Азія, і Ізраїль, і Британія, і Саудівська Аравія. То люди мене постійно питають з Азербайджану: "Велиар, скажите, пожалуйста, когда наконец-то Алиев э, будет свергнут с поста?" Тобто вони розповідають, що це страшний диктатор, що це людина путінська, людина е, повністю продажна, бандитська, корумпована. Тому, е, тому тут питання стало просто його ділків, яких він засилав в Росію робити, робити свої якісь справи. Тобто це питання е, взагалі не політичне, але було винесено в політичне, е, політичне русло. Е, Причому, ну, не бачу, щоб для України тут щось суттєво змінилося. Е, Алієв все одно є путінсько-ердоганівською підстилкою, і тут по-іншому ніяк.